Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Верховна Рада наша України у новому законі про мобілізацію начебто планує призвати на службу у Збройні Сили України молодь, молодих людей, молодих мужчин віком до 30 і до 40 років. Як кажуть наші депутати, один з них пан Костенко, старі люди 40, 45, 50 років важко переносять фізично навантаження військової служби. Що я скажу? Звичайно, у нас українська армія, Збройні Сили України, це є армія просто стариків, а іноді й дідів. Середній вік уже 44 роки, середній вік 44 роки. В ізраїльській армії 23 роки середній вік, а то й навіть 22. Тому молодь безсумнівно потрібна. Молодь фізично витриваліша, голова у молодих працює краще, реакція швидше. Чим будуть заохочувати, як кажуть депутати, молодь? Головне слово – заохочувати. Високими зарплатами, соціальним пакетом і гарантіями. Гарантіями, гарантіями, що якщо з тобою щось станеться, держава не буде тебе кидати і ти не будеш побиратися у київському метро, як зараз побираються уже ветерани російсько-української війни. Що з цього вийде, побачимо. Час покаже. Підписуйтесь на канал. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі.